Скажіть мені чесно, ви також інколи намагаєтесь сказати речення англійською мовою, а воно щось десь не складається? От ніби і слова знаєте, а от речення не будується. Ей ап! З вами АНДРІІВНА, і я запускаю нову рубрику на своєму Ютубі «Англійська з нуля». Українська мова – це повна свобода. От дивіться, ми можемо сказати «я п'ю каву», можемо сказати «каву п'ю я», або ж «п'ю я каву». І, в принципі, сенс не буде змінюватись. Але англійська мова – це повна протилежність цього всього. Бо в англійській мові найголовніше – структура. Немає структури – втрачається сенс. Чому так? Бо в українській мові, наприклад, є закінчення «я п'ю», «ти п'єш», «вона п'є», «ми п'ємо», а в англійській мові закінчень немає. Через це ми маємо певну структуру, якої ми маємо дотримуватись. Тобто, знаєте, це як певне лего, яке ми маємо зібрати при побудові англійського речення. І переставивши всього одне слово, можна геть втратити сенс речення або ж повністю змінити його зміст. Отож, бо давайте перейдемо до найголовнішого – будова простого англійського розповідного речення. Отут найголовніше, що це не якась там ускладнена структура по типу інверсії, це от базова англійська структура в розповідному реченні. На першому місці у нас має бути завжди хто виконує дію. А на другому місці саме дія, тобто хто і що робить, підмет і присудок. Тобто в англійській мові обов'язково має бути і хто робить, і що робить. Наприклад, в українській мові ми можемо інколи говорити навіть без присудка, типу «я кльова». Ну і давайте зафіксуємо, хто і що робить. Наприклад, I like. А далі в нас йде дуже прикольна структура, яку я в свій час запам'ятала завдяки грі «Що, де, коли». І дивіться, хто, що робить, і далі йде що, де, коли. Що я маю на увазі під що? Це, типу, над чим виконується дія. Ну, наприклад, I like, мені подобається морозиво. I like ice cream. Тобто, хто робить? Я що роблю? Мені подобається. I like. І ще раз, що мені подобається? Додаток. Тобто, над чим виконується дія? Ice cream. I like ice cream. Або ж, наприклад, можна сказати, я їм морозиво щодня. Також по цій структурі. I eat ice cream every day. I eat ice cream every day. Або ж, наприклад, я читаю книгу щовечора. Знову, хто? Я, I, що роблю? Читаю. Read, I read. Я читаю що? Книгу. I read a book. І коли? Every day. Тобто, дивіться, у нас тут підтримується структура. Хто робить, що робить, над чим робить, коли робить.
І так має бути у будь-якому розповідному реченні. Що тут важливо запам'ятати? Наприклад, якщо в нас опускається от ця поміточка, коли ми це робимо, у нас буде просто що де, то так і говоримо: I read a book at home. Або якщо в нас випадає ось це де, ми говоримо I read a book every day. Або ж може, наприклад, не бути цього що, додатка, над чим виконується дія. Можна просто сказати I read every day. А тепер маленька перевірка. Подивіться, будь ласка, на ці три слова і давайте поставимо їх у правильному порядку для розповідного речення. I drink coffee. I drink coffee. You're right. Хто робить, що робить, над чим робить. Чудово! А зараз ми перейдемо з вами до вивчення ще одного важливого аспекту англійської мови – це займенники. Найпростіші з них. Тобто, дивіться, ми з легкістю можемо сказати, хто виконує дію, якщо в нього є власне ім'я, наприклад, Андріївна, Петро, Артур. Але як же ж сказати він, вона чи воно? Тож давайте з ними знайомитися і зустрічати оплесками. Займенники англійської мови. I – це я. He – це він. She – це вона. It – це воно. You – це ти або ви, загалом в граматиці це завжди множина. We – це ми, they – це вони. В англійській мові дуже цікавим займенник it. Це все, що не є людиною. Ну, наприклад, там лампа, кішка, собака, я не знаю, фотоапарат. А тепер давайте спробуємо самі. Собака – це it, he чи she? Загалом правильна відповідь – це it, бо вона не є людиною. Але якщо це ваша власна собака, ви її любите, ви знаєте, що це дівчинка чи хлопчик, то ви можете сказати he or she. Тобто it depends. Все залежить. Ну супер, наразі ми знаємо, як будувати просте англійське речення, хто, що робить, над чим робить, де і коли. Ми знаємо займенники I, he, she, it, you, we, they. Але ми маємо одну проблему. Не в усіх реченнях є дієслово. Ну, наприклад, я вчителька. Де тут дієслово? Ти мій глядач. Де тут дієслово? Його просто немає. Але, як я вже говорила на початку нашого уроку, англійські речення без дії не працюють. Тож зустрічайте оплесками дієслово to be.
Бути. Якщо в реченні немає жодного дієслова, то значить, там має бути дієслово бути. Дивіться, там має бути. Там має бути бути. Загалом дієслово бути має три форми, і вони змінюються відповідно до людини, яка виконує цю дію. I, я, то ми використовуємо am. I am. Я є. Коли в нас будуть he, she, it, то дієслово be набуває форми is. He is, she is, it is. Коли ми маємо you, we, they, то ми маємо бути в формі are. You are, we are, they are. Тобто ми є, вони є, ти є. Тож як це працює на практиці? Дивіться, я говорю, я вчителька. I am a teacher. I am a teacher. Ви мої студенти. You are my students. You are my students. Кава холодна. Кава – це воно, бо вона не жива. It is cold. Coffee is cold. Тобто ви зрозуміли, як працює логіка? Наприклад, у нас може бути не she, а Мар'яна. І у нас також буде Mariana is my student. She is my student. Тобто займенник може змінюватись на власне ім'я. Тобто ви зрозуміли, якщо в нашому українському реченні там немає дієслова, то в англійському реченні воно обов'язково є. І це дієслово бути. To be. Це ми зафіксували, а тепер давайте перейдемо до заперечень. Вони також є досить простими. Просто після дієслова to be ми будемо додавати частинку not. Ну, наприклад, як ми скажемо «я не втомлена»? I am not tired. I'm not tired. Або ж як ми скажемо «ми не готові»? В англійській мові ми мислимо таким чином, що ми не є готові, бо обов'язково має бути дієслово. Тож ми скажемо we are not ready. We are not ready. А ви запитаєте, а що з питаннями? А в питаннях дієслово to be вирішили трішечки повимахуватися і винести себе на перше місце. Загалом нічого складного, просто рухаємо його на перед речення. Тобто, якщо розповідне було she is happy, вона є щаслива, вона щаслива, то запитання ми будемо будувати ось так. Is she happy? А тепер ваш хід. Як правильно сказати, а вони щасливі?
Прекрасно. Are they happy? Are йде на перше місце, бо це в нас запитання. Отже, що наразі ми знаємо? Ми знаємо будова речення, займенники, дієслово to be, питання, заперечення. Це майже вся база, яка потрібна вам для наступного кроку вперед в англійській. І зараз ви складете про себе невеличкий опис англійською. Не хвилюйтесь, я допоможу. І давайте почнемо з п'яти фраз. Перше, що ми скажемо, це про ім'я. Ну, наприклад, I am АНДРІІВНА. Або ж My name is АНДРІІВНА. Тепер ви. Можете або сказати, або написати в коментарі. Угу. Далі давайте скажемо про вік. Тут дуже цікаво, бо в англійській мові ми не говоримо «мені 27», а ми говоримо «я є 27-річна». Тобто I am 27 years old. I am 27 years old. Третє. Давайте скажемо, звідки ви. I am from Ukraine. I am from Ukraine. Я є з України. А ви можете сказати або ж свою країну, або своє місто. Четверте, давайте скажемо про ваш фах, хто ви за професією. Ну, наприклад, I am a teacher. I am a teacher. Я є викладач. Тут, бачите, біля слова teacher у нас є слово a, вірніше артикль. Про них ми поговоримо трішки згодом. І п'яте, давайте опишемо ваш стан на момент зараз. Ну, наприклад, I am happy. Або ж I'm not tired. I am not tired. Я не є заморена. Ну все, ви щойно сказали свої перші 5 фраз англійською мовою і зробили свій справжній крок до впевненого володіння англійською мовою. Якщо це відео вам допомогло, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, можете написати свої речення, які ми щойно з вами проговорили. І підписуйтеся, бо наступні відео будуть ще корисніші. І пам'ятайте, ви дуже сильні і ви з усім впораєтесь. До зустрічі в наступному уроці!